Я пізнаю світ, урок 123. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку: готуємося до діагностувальної роботи з астрономії. Всі почули? Отже, на початку уроку переглянемо відеолист Центаврика.
Добрий день, друзі! Ви чудово попрацювали на минулому уроці. Сьогодні пригадаймо вивчене про сонячну систему і дослідження космосу. Упевнений, ви швидко впораєтеся і добре підготуєтеся до діагностувальної роботи.
І так, пригадаємо вивчене на попередніх уроках. Обери правильну відповідь. У сонячній системі А 9, Б 8, В 10 планет. Скільки планет у сонячній системі?
8.
Правильна відповідь, Тимуре.
8.
8, то це відповідь Б. Велике кулясте небесне тіло, що обертається навколо зірки. А. Астероїд, Б. Супутник, В. Планета. Що це, кажіть?
Супутник.
В.
Це планета, діти.
Планета.
Це планета В.
Зірка это
А, я не дослушал.
Яка сторінка?
сонце.
Планета земної групи А. Юпітер, Б. Меркурій, В.
Меркурій.
Уран. До планет земної групи належить Меркурій.
Меркурій.
Правильна відповідь Б.
Меркурій.
Так.
Оксана Васильівна, яка сторінка?
20.
20-та.
20.
Ми правила приймали? Приймали. То ми їх додержуємося. Планета Гігант.
Сатурн.
А.
Сатурн.
Сатурн.
Сатурн. Так. Третя від Сонця планета це
Земля.
Земля. Земля.
Земля.
Земля.
Земля.
Добре, пригадали, молодці. Рухаємося далі. І відгадуємо загадку від Бубу. І так, обери збільшувальний прилад. Не той, у який розглядають тіла малих розмірів.
Не лупа.
Малих розмірів.
Не
І не той, що призначений для розглядання дрібних тіл.
А, не значить, перше.
Невидимость неозброєним оком. Це не мікроскоп, а не лупа і не,
Добре. Зробимо так. Зробимо так. Перший раз читаємо, ніхто на екрані нічого не пише. Домовилися? Просто читаємо задачу, а ви обмірковуєте. В кінці скажемо відповідь. Зараз ніхто не викрикує. І так, обери збільшувальний прилад. Не той, у який розглядають тіла малих розмірів. І не той, що призначений до розглядання дрібних тіл, невидимих неозброєним оком. Не той, у який спостерігають за віддаленими земними об'єктами. Земними.
Можна я, будь ласка?
Отже, обираємо правильний прилад. Всі обирають. І так, не той, у який розглядають тіла малих розмірів. Це що? Малих розмірів?
Лупа.
Так.
Лупа.
І не той, що призначений, ніхто на екрані не пише. Всі почули?
Так.
І не той, що призначений для розглядання дрібних тіл, невидимих неозброєним оком.
Це не
Лупа.
Це не мікроскоп.
перший а мікроскоп.
Не мікроскоп. І не той, у який спостерігають за віддаленими земними об'єктами.
Це бінокль.
Телескоп.
І не бінокль, то це телескоп.
Тобто це телескоп.
Телескоп.
Аріна мене добре чує, коли я кажу на екрані не пишемо. Добре. Отже, це телескоп. А що ви пам'ятаєте про телескоп? Для чого він призначений?
Можна
Він можна я?
Дивитися на планети.
Піднесіть руку, я побачу, хто хоче сказати.
Можна я?
Можна, будь ласка.
Для спостерігання інших планет або зірок.
Так, тобто, ще хто хоче що доповнити? Все зрозуміло. Так, тобто, правильно ти кажеш, спостерігаємо за небесними тілами. Так. Скажіть мені, а як вітер, опади, туман впливають на роботу телескопа? Софія, як ти думаєш?
Чи шкодить це телескопу вітер, опади, дощ, сніг, туман?
Ну, мені здається, що там, якщо прям сильний дощ, то може пошкодити.
Ну, мабуть, таки впливає, бо це ж все ж таки щось на.
Так,
Так, там же ж є теж якісь лінзи такі, ну, я так думаю, що щось, що збільшує, в рази збільшує. Так. А як захистити телескоп від цього впливу зовнішнього?
Можна я?
Будь ласка, Даніїл.
Мені, ну, я думаю, що мені здається, що треба за усім цим спостерігати удома або у обсерваторії.
Здається, або Так, ну так а як захищають? А ось подивіться, ось тут ми бачимо, да, що є такий захисний, що купол, бачите?
Купол, а коли йде дощ або вітер там сильний, урагани, то він
Так.
Відкривається вона.
закривається.
Так, щоб туди не потрапляло.
Так я,
Так, ось такий
Оксана Василівна, так я це
мав на увазі, так?
Так.
Так. Все правильно, ви правильно говорите. Добре. Що ж, поглибимо знання про обсерваторії, прочитаємо текст пошепки разом з диктором. А я дивлюсь, як ви разом з диктором шепочете.
Астрономічні обсерваторії облаштовують у спеціальних будівлях, їх оснащують телескопом та іншими приладами. Телескоп розміщують у вежі.
Ваня, вимикаємо мікрофони.
Здебільшого її нижня частина нерухома, а верхня, що має форму купола, обертається. У куполі є щілина, що відкривається і надає можливість вивчати небо в телескоп. Телескоп обертається разом з куполом, тому може стежити за різними ділянками неба і за небесними тілами, що постійно переміщуються. Купол обсерваторії надійно захищає телескоп від вітру, опадів, перепадів температур. У сучасній обсерваторії рухають обладнання електродвигуни, а телескоп оснащено фотоапаратом, що постійно знімає небо.
Отже, ще раз розгляньте оцей купол, який захищається, щілини, що дає змогу спостерігати. І ось ця нижня – це нерухома частина.
Нерухома частина.
Так, пригадаємо, що таке астрономічна обсерваторія. Отже, астрономічна обсерваторія – установа, у якій науковці досліджують які тіла?
Небесні.
Небесні.
Небесні, дописали небесні.
Небесні тіла й які явища?
Космічні.
Небес.
Космічні.
Космічні, так.
Космічні.
Молодці. Так, тобто спостерігають за космосом, так.
А то вони ще спостерігають там за северним сіянням, так? Бо це з космосу.
Ну, на віддаленні, да, на віддаленій відстані можна. Далі. І так, установимо послідовність подій. От пригадайте, а для того, щоб краще пригадати, пам'ятаєте, ми з вами заповнювали ось таку карту знань. Пам'ятаємо? Була у нас, да? Ще в попередній, в якійсь там частинці, я не пам'ятаю.
Відбій.
І так, з чого все почалося? А почалось з того, що в 1609 році Галілео Галілей створив телескоп.
Телескоп.
1957 рік – запуск першого супутника навколо Землі. Далі подивіться. 61 рік – запуск першого космічного корабля. В 69-му році людина вперше побувала на місяці.
Людина перша побувала на місяці.
І так далі. Ось ми за потреби будемо звертатися сюди. І так, розгляньте. У вас записано ось що. Такі речення, їх треба по порядку розмістити. Перший політ людей до місяця, запуск першого штучного супутника Землі, винайдення телескопа, перший політ космічного корабля з людиною на борту. Користуючись ось цією картою, заповніть, що там перше, друге, третє і четверте.
Я вже знаю, як що перше.
Підносимо руку, не викрикуємо.
Можна?
Безможно руку. Ваня, вимкни звук. Я побачила вас. І так, що було першим? Я хочу почути того сьогодні, кого ще не чула.
Ви не.
А саме, будь ласка, Мія, ти можеш сказати, що було першим?
В мене немає карти.
Так вона була щойно на екрані. Ліза Топалова, ти можеш сказати, що було першим? Аріна.
Женя. Що було першим?
Винайдення телескопа.
Це Женя? Так, хто це у нас прокоментував?
Матвій.
Матвій. Отже, перше було Матвій, кажи ще раз. Винайдення.
Винайдення телескопа.
Так, Тамірлан, друге, що було?
Друге — запуск першого штучного супутника Землі.
Третє, що було, Даніїл?
Перший політ людей до місяця.
Так. Перший політ космічно, ні, до місяця потім. Спочатку перший політ людей. Куди? Перший політ космічного корабля з людиною
Корабля з людиною на борту. Це перше було.
в 61-му році, а от до місяця було в 69-й рік.
Це 50.
69-й рік. То ось така хронологія. Ось так. Запам'ятали. Так, заповнимо ще одну космічну карту знань. Космічні апарати. І так, розгляньте уважно. Доповнимо пропущені слова. Отже, розміщений на орбіті планети зусиллями людини, це штучний
Супутник.
Супутник.
супутник. Дописуємо супутник. Дописали. Далі поруч написано. Призначений для польотів людей і перевезення вантажів у космічному просторі космічний
Космічний корабель.
Корабель.
апарат. Так, апарат. Ну, корабель хай буде, бо тут всі вони космічні апарати. Так, космічний корабель, так. Є. Далі, дивіться. Призначена для тривалого перебування людей на орбіті планети. Це космічна?
Космічна станція.
Космічна станція.
Станція.
Станція. Станція.
Так, тривале перебування. І далі. Використовує реактивний рух, виводить супутники на орбіту. Це що?
Ракета.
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 5.
Ракета-носій, да? Так.
Є ракета-носій. І останнє отут вниз, нижче. Спосіб переміщення в космічному просторі, за допомогою чого переміщаються тіла?
Реактивний рух.
Реактивний рух.
Реактивний рух.
Це реактивний рух. Дуже добре. Молодці. Всі записали? Можу прибирати?
Так.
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 Добре. На минулому уроці, зараз прибираю, трішки збільшу. І так, на минулому уроці ми з вами дізнались там, познайомились з новим музичним інструментом і слухали музику, таку красиву мелодію.
Вимкніть.
Ось зараз трішки перелаксуємо, а ви пригадаєте, як називається цей музичний інструмент. І подивимося на поверхню місяця.
Стільки багато кратерів.
Я знаю, що це за інструмент, але я не пам'ятаю, як буде на українській.
Хто пригадав назву музичного?
Скрипка, вроде как. Вроде как скрипка.
Я дала підказку. Цей музичний інструмент на сторінці 13 у вас зображений.
Можна я скажу? Можна я?
Кажи, кажи, Ліза Хамінус.
Скрипка.
Ні, це не скрипка. Цей інструмент називається.
Вірменський інструмент.
Так. Та
Сопілка.
все, я нічого не буду.
Якщо ми послухаємо Лізу, то ми почуємо, як називається цей музичний інструмент. Ліза, будь ласка, ще раз скаже, як він називається. Це?
Це брат української сопілки, кримський татар.
А як він називається, брат цей?
Дудук.
Дудук. Це дудук, так. Це <clears throat> дудук.
Дудук, вірменський інструмент.
Це дудук.
Странное название.
Я буду теж
Народний інструмент. Так, добре. І нарешті потренуємося перед діагностувальною роботою, виконаємо космічні перегони. І так, я даю вам деякий час. Видно на екрані?
Мені. Так.
Так. Хто без друкованих зошитів, пишіть собі відповіді десь на аркуші. Інші виконують в зошиті. Все, у вас, ну, 2 хвилинки максимум. І перевіряємо. Час пішов.
Дякую.
Час пішов.
А что, если у меня нету этого зошита, который должен быть?
Я все сказала, не викрикуй, не збивай всіх. Додержуйся порядку. Все на екрані. І хто виконав завдання, підносьте руку, щоб було видно. Ваня вимикає мікрофон. Всі інші теж. Саша Тонконожин. Космічні перегони на екрані. Візьми аркуш, де будеш записувати відповіді.
Отже, перевірмо. Перше. Астрономія – наука, що вивчає будову, рух, походження і розвиток чого?
Не.
Небесних тіл.
Небесних тіл.
Небесних тіл. Правильна відповідь Р. Далі. Планета Гігант – це Юпітер.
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 Юпітер, Юпітер, Юпітер.
Почули? Відповідь О. Планета земної групи – це
Венера.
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 Венера. Четверте. Під час місячного затемнення що відбувається?
Земля заходить у тінь місяця.
Земля заходить у тінь місяця.
Заходить у тінь землі.
Так, от давайте зараз ми припиняємо цей хор.
О.
І ще раз, під час місячного затемнення. Матвій, що ти там казав?
Я.
Кажи, що ти казав?
Земля заходить у тінь місяця.
Соня що казала?
О, місяць заходить у тінь землі.
Правильна відповідь О. Місяць заходить у тінь землі. Позначте. П'яте. Під час сонячного затемнення Сонце, Земля, місяць розташовуються в одну лінію і, Даніїл,
Земля, ні, місяць стає між сонцем і землею.
відповідь М. Так. Яка фаза місяця зображена на рисунку? Хто говорить, піднесіть руку. Нічого, нікого не бачу.
Я.
Будь
Ні.
Я.
ласка, Тамірлан.
Остання чверть.
Так, яка фаза зображена? Ні, це не остання чверть. Ще відповідь, Даніїл.
Можна я?
Оксана Васильівна,
Старий місяць.
А,
Ні. Ліза Хабітучко, це
Це перша чверть.
перша чверть. А,
перша чверть А. Так, шосте А.
я буду показувати.
Позначте, запам'ятайте, подивіться на екран. Ось збільшила. Це, діти, перша чверть. Запам'ятайте. Сьоме завдання. Основна фаза місяця. Кіра, що це? Основна фаза місяця. Тут три варіанти. Повня, старий місяць, молодик.
Вона фаза місяця це повна.
Повня, так, правильно. С повня. І восьме. У північній і південній півкулях, Аня Марченко, спостерігачі.
Софія. Кажи, Аня, кажи вже.
Спостерігачі бачать різні сузір'я.
Відповідь Т. Так. Софія, яке слово ти склала із поданих букв?
Астроном. Ой, вибачте.
Астроном. Якщо у вас все правильно, кубок ваш, і ви його зафарбовуєте.
Я
То ви молодці. Отже, любі мої, сьогодні на уроці ми готувались до діагностувальної роботи з астрономії. Якщо ви побачили, що десь щось ви підзабули, повторіть ще раз, щоб гарненько запам'ятати, чи то фази місяця, чи то щось інше. Поверніться до попередніх уроків і пригадайте. На цьому наш урок закінчений.